Доброго дня, шановні глядачі. У нас вітродуй нескончаемый, вітри йдуть. Завтра чуть-чуть дощ обіцяють шістдесят відсотків, два-п'ять міліметрів. Ну, це, звісно, не показатель, але нічого. Надо садити, нас сьогодні вже п'яте травня, то есть це то число, коли минує угроза замос- заморозків. Потрошки ми прокопали ямочки. У нас е, около метра між ямочками. І сусідній ряд теж метр, ну, то есть по діагоналі дев'яносто мінімум, і той раз ряд теж буде проход. То есть така крепка схема посадки. Потрошки кинули комплексного нітроамофоски. Це калій, фосфор, азот. Все, що наше було, е, рослини хорошо росли. І зараз додамо народного калія і від шкідників. Це обычный древесный попел. Ну, ми бачимо, да? Зараз його так само потрошки розкидаємо, заливаємо е, ямки. Повністю тут літрів по п'ять влізе води, щоб вода сіла. І це буде теж добриво як пролонгованої дії. Обычно пролонговану дію як це? Під верх посадили, під верх е, поставили добриво і все. Ну, тут так не вийде, буде полив, тобто пролонгована дія, щоб була, треба його зараз розсипати і залити. Тоді воно все буде в землі сидіти, оце і буде пролонгована дія конкретно для помідор, щоб дійствувало в течение сезону. Ну, плюс будуть обробки, естественно, внесемо ще по листу внекорневе удобрення, наверное, адоба подкидувати будемо. Ну, будемо дивитися по обстоятельствах. Того, е, того зараз ми розкидаємо потрохи попілу, заливаємо водою і йдемо по розсаду. Того, як ми залиємо, ми проб'ємо сразу колышки, бо розсад- розсада в нас вже таких дебелих масштабів. І будемо аж потім садити. Ось як ямки виглядять після внесення попілу, його тут по чуть-чуть, він просто так розвіявся по-народному. <clears throat> Він, основна його функція, ну, мало того, що калійне, волчок, оця вся гадость, він з попілом не йде. Тобто ми, е, щоб не кидати отраву яку-то непонятно, ми народний, природний і плюс і калій. Так що якось так. Да, трохи сирена виє, але ми продовжуємо поливати ямки. Не знаю, чи відбій, чи початок тривоги. І такого все поливаємо. Ну, літрів п'ять-сім точно в ямку входить. Добротненьку таку. Ну і сідає теж довго, не прям так швидко. Ось іде у нас потрохи висадка, наша розсада, вона вже приличних об'ємів, сразу все з стаканчика витягнув в землю. Нижні листочки пікіруємо, то есть обриваємо. Е, Колышок, одна-дві подв'язки і вперед. То есть, ну, тако вже нормально виходить. Нижні листи вони вже своє отработали. Да, трошки було холодно, тонкувато, длинно. Ну, вот таким от образом більше показувати сьогодні не зможу, так як темніє, а нам ще, як бачите, садить і садить і садить. Одним словом, ми посадили. Розсада разна тут. Два сорта, одні Тонкіші високо, стеблі, три низько рослі. Розсада своя. Нормально тако вийшло. Зараз ще треба буде грабельками подровняти і подмульчировать. Для чого після посадки ми його, естественно, полили ще, щоб ці тріщинки не образовувались. Якщо воно буде замульчировано, тріщинок оцих не буде. Там буде під соломкою или агроволокном, у кожного своє. Ефект одинаковий. Тоді воно буде все добре. То приблизно така посадка. Мульчировать сьогодні аж вечором будемо його. Тобто в городі хоч не хоч до ночі остається.